Христу! Слава Україні! Дорогі друзі, дорогі браття і сестри, вітаю всіх з 21-ю неділею після П'ятидесятниці. Вітаю всіх, хто зараз перебуває на вільній Україні і хто зараз перебуває на передовій, на захисті нашої вільної України. В сьогоднішній день для початку пропоную вашій увазі уривок Святого Євангелія, який сьогодні читається у Святому храмі згідно з юліанським календарем. Сказав Господь притчу оцю: «Вийшов сіяч сіяти насіння своє. І як сіяв, то інше упало при дорозі, і було потоптане, і птахи небесні поклювали його. Інше упало на камінь, і, зійшовши, посохло, бо не мало вологості. А інше упало між терен, і виріс терен, і заглушив його. А інше ж упало на добру землю, і, зійшовши, дало овоч стократ. Сказавши це, покликнув: Хто має вуха слухати, нехай слухає. Ученики ж його запитали, кажучи: що означає притча оця? Він сказав: вам дано розуміти тайни Царства Божого, а іншим у притчах, так, щоб вони, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміли. От що означає притча оця. Насіння є Слово Боже, а що впало при дорозі, це ті, що слухають, але потім приходить диявол і забирає слово із сердець їх, щоб вони, увірувавши, не спаслися. А що впало на камені, це ті, що як тільки почують слово, та з радістю його приймають. Але вони кореня не мають і до часу вірують, а в годині напасті відпадуть. А що впало між терен, це ті, що слухають, та, відходячи клопотами, багатствами та розкошами життя, бувають переглушені і не дають овочу. А що впало в добру землю, це ті, що, вислухавши слово, держать його в щирій добрім серці, і овоч приносять у терпеливості. Так сказавши це, покликнув: хто має вуха слухати, нехай слухає. Це є життя вічне, щоб знали тебе, істинного Бога, і того, що ти послав Ісуса Христа. Читаємо в Євангелії від Іоанна. Такими словами молився Ісус Христос до Отця Небесного напередодні великих страждань. Ці слова показують, що правдиве богопізнання веде до життя вічного і приносить щастя в земному житті завдяки почерпнути нам цю істину і знання з книги Святого Письма, церковної проповіді пастирів церкви, з книг релігійного морального змісту, які ми можемо сьогодні придбати у церкві. Найкраще і найпевніший обов'язок кожного християнина – знати свої основні основи віри, моралі і коритися і користатися з цих джерел богопізнання, зокрема з церковної проповіді свого пастиря духовного. Віра від слухання, а слухання через Слово Боже, повчав апостол Петро. Пригадаймо, яку велику силу має проповідь апостолів, як гаряче сприймали її і слухачі, як приймалися тим високим духом осяяння щирої віри, коли апостол Петро в Єрусалимі в день П'ятидесятниці проповідував перед народом, то його слово надихало багатьох, і 3000 людей охрестилися, прийняли християнство. Коли він проповідував у притворі Соломоновому, увірувало і охрестилося 5000 людей. Великий успіх мала проповідь святого Филипа у Самарії, який благовістив, що Царство Боже та ім'я Ісуса Христа.
буде. Треба пам'ятати, чого навчали апостоли своїх слухачів, що проповідували. Насамперед вони наполягали, аби ті покинули свою батьківську віру і прийшли в іншу віру, віру Ісуса Христа. Прийняли інший закон, закон євангельський, не схожий з іншими законами, громадськими, державними. Намовляли їх лишити свої звичаї і прийняти інші християнські, триматися життя духовного замість тілесного, небесного замість земного, відкидаючи всі радощі і насолоди світу. Перші християни вибирали біди, зневаги, гоніння, смерть, і робили вони це свідомо, бо знали, що осягнуть Царство вічне. А що ми бачимо сьогодні? Нині читається і проповідується Слово Боже, але мало плодів від нього. Проповідники сьогодні не закликають покинути батьківську віру, а тільки зберегти її в чистоті і міцності. Вони не наполягають, щоб люди прийняли якийсь новий закон, а щоб дотримувалися установленого християнського закону, який ми прийняли від наших батьків. Не закликають, щоб прищеплювали нові звичаї, а щоб жили відповідно давніх традицій християнських. Але мало наслідків цих проповідей. Дехто стверджує, що колись Слово Боже було дієвішим і пліднішим, бо його підкріплювали чудеса. Перші християни були здивовані, почувши, що апостоли розмовляють іншими мовами. Повірили у другу проповідь апостола Петра, тому що бачили зцілення кривого. Повірили в Самарії апостолу Филипу, бо багато розслаблених і кривих зцілялися. Справді, як казав євангелист Марко, вони проповідували всюди, і Господь допомагав, і слово стверджував наступними вслід ознаками. Але ж багато людей увірували, хоча і не бачили чудес. Ніякого чуда не бачив мурин, якому благовістив апостол Филип. Не бачили чуда Інокій, антіохійці, мешканці Берії. Однак стали віруючими, яке чудо сотворив Іоанн Хреститель, коли говорив: «Покайтеся, щоб наблизилося Царство Небесне». Однак приходили до нього з Єрусалима, з цілої Юдеї і корилися, сподівалися і сповідувалися у гріхах своїх. Якби чудеса мали вирішальне значення у справі успіху проповіді Слова Божого, то всі ті, що бачили їх, повинні були б навернутися до Бога, увірувати в Христа. Але бачили багато чудес фарисеї, однак говорили про Христа: «Цей чоловік не від Бога, бо суботи не шанує». Інші кажуть, що Слово Боже не має тепер успіху, бо діла проповідників негідні їхньої проповіді. Таких апостол Павло запитує: навчаючи другого, себе ти навчаєш? Проповідуючи не красти, сам крадеш, кажучи не чинити перелюбу, сам чиниш, гидуючи ідолами, крадеш святе. Але апостол Павло не каже, що Слово Боже лишається безплідним тільки тому, що проповідники недостойні, але тільки докоряв і присоромлював учителя, який інших навчає, а про своє виправлення не турбується. Христос бачить негідні діла фарисеїв, сказав юдеям: «Всього тільки, чого вам кажу, держачи, держіться і чиніть, по ділах же їх не робіть». Не можна, правда, заперечити, що коли проповідник людина побожна, то проповідь його сприяє наверненню заблудлих і виправленню грішників. Ми не кажемо, що побожність і святість проповідника є причиною плодовитості сили проповіді, а нечестя його перешкодою їх. Якби одне слово святих мало силу навертати до Бога вірних, відправляти грішників, то весь світ дивно б навернувся, коли сам Христос, найсвятіший із святих, навчав людей.
Однак багато з тих, хто слухали Слово Боже з уст самого Ісуса, не скористалися з цього, а залишилися зі своїми сумнівами і недовірством. Усякі наші міркування, вагання в цьому питанні зв'язує притча про сіяча, розв'язує і виголошена Ісусом Христом. Ця притча є предметом євангельського читання, а в наших церквах у неділю 21 по П'ятидесятниці Христос сам дав пояснення цієї притчі ученикам, сказавши: «Насіння є Слово Боже», а далі сказав на три причини безвідповідальності сіяння Слова Божого: недбальство, лінощі і спокуси світу цього. Єдиною причиною безплідності Слова Божого, єдиною причиною безплідності Слова Божого є доброта людського серця. Поділивши слухачів на чотири групи, Христос навчав їх по-різному: дорогою, каменем, терном і доброю землею. Отже, коли під час слухання проповіді Слова Божого наш розум науважений, спрямований до чогось іншого, тоді ми є дорога. Диявол бачить, що через наше недбальство слово проповіді не входить в наші серця, негайно забирає їх і розкидає, щоб воно не дало плоду. Кам'янисте місце, що має трохи землі, на якій зерно швидко проростає, але й швидко засихає, означає серце тих людей, що з радості слухають Слово Боже, ніби приймають його, а в годину напасті відпадають. Це люди, що не мають твердої волі, ліниві, слабохарактерні, нестійкі. Вони були б добрими християнами, якби хтось постійно, невідступно керував ними. В більшості своїй ці люди прийшовши слухати Слово Боже, не мають на меті придбати якусь користь для своєї душі, виправити себе, бо в серці їх засихає всяка найменша турбота про власну душу. Якщо, слухаючи Слово Боже, ми маємо настрій і намір виправити себе, але, вийшовши з церкви, потопаємо думками у марноті світу і потрапляємо в полон своїх пристрастей, тоді ми є земля, що заростає терном. І хоч Слово Боже проростає в нашому серці, але терен марних турбот і тілесних пристрастей заглушує його. Добра земля – це серце тих, що уважно слухають Слово Боже і приймають його щиро і твердо. Отже, приходячи до церкви слухати Слово Боже, не будьте ні дорогою, ні каменем, ні терном, а старайтеся, щоб ваше серце було доброю землею, пам'ятаючи при тому, що Бог сотворив людину вільною істотою і бажає спасіння усім. Бог звістив свою волю людям у Слові Божому через Сина Свого Ісуса Христа, а також через пророків, апостолів і святих Отців. Слово Господнє показало людям дорогу до спасіння, дало надію на Царство Небесне. Господь промовляє і сьогодні до нас через пастирів, учителів церкви, через Слово Боже, і сьогодні благодать Божа сходить на нас. Тож необхідно уважно і щиро слухати це Слово, роздумувати над ним і ніколи не забувати його. Не можу не нагадати у цій проповіді і про важливість цього слова, щоб це слово давало свій плід. Тому недавно Ми слухали і зберігаємо це слово. Скільки людської праці і поту, здоров'я забрали ті колгоспні поля, то була справді підневільна рабська праця, без віддяки, належного відшкодування. Село висмоктувало з людей сили, передчасно стирало їх, заганяло у могилу. Тому і нині ці села пустують, молодь тікає у міста, щоб не повторювати сумну долю батьків. На все воля Божа, і те, що не знаходить віддяки в людей, знайде у Господа нашого. Достойні християни виконують волю Божу і живуть так, як заповідає великий апостол, як жила пречиста Діва Марія. Якщо хочете мати користь Слова Божого, то цурайтеся світських думок, а прислухаймося до науки святої, спрямовуємо Слово Боже всім серцем і живімо за законами Його. Тоді серце наше землею доброю стане, і за нашими стараннями та по волі Господній принесе нам на тім світі плоди великі і нагороду вічну у Царстві Божому. Амінь. Хай Господь допоможе нам зрозуміти ці істини Христової науки, щоб ми могли бути цією доброю землею, в якій проростає це Слово Боже і приносить плід сторицею. В сьогоднішній день ще раз і ще раз закликаю всіх щиро мобілізуватися на щиру молитву за нашу Україну, за мир і спокій у всьому світі. Господу помолимось. Господи, помилуй. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас.
Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших, благослови нашу батьківщину Україну, волю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже добрий, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. Найвищий Учителю, щиро благаємо Тебе за весь світ та за народи світу цього. Нехай вже не буде серед нас неправди, ворожнечі, кровопролиття, а нехай запанує в усьому світі Твоя свята правда та наука в заклику до згоди, рівності, братерства та єднання. Згадай, Спасителю наш, і про церкву святу Твою, яку Ти своєю кров'ю непорочно здобув і освятив, а князі віку цього свавільно розділили, роз'єднали та зневажили. Нехай скоро об'єднається в єдине святе тіло Твоє всі церкви всіх народів світу, що в Тебе єдиного Бога вірують, молитвами, побожними ділами Тебе прославляють. Церкву нашу святу Українську православну у славі піднеси, та в одне тіло з церквами всіх народів сполучи, щоб усіма мовами славили всесвяте ім'я Твоє, в Тройці єдиного Бога Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням Ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю Ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки, щедроти Ти на люд наш зверни, дай йому долю, дай йому волю, дай доброго світу, щастя дай, Боже, народу і многая, многая літа. Щастя дай, Боже, народу і многая, многая літа. Дай нам, Боже, перемоги дочекати і вільній Україні під мирним небом жити. Будемо Господа просити, молімося всі, і дорослі, і малі. Хай наша вільна Україна буде, хай ця страшна орда відійде. Слава Ісусу Христу, слава Україні! До наступних зустрічей!